Так, друзі, всім привіт! Знаходимося в мене в гаражі. Значить, чому я тут знаходжуся і що я хочу показати у двох словах. Значить, по моєму відео, як я прораховував передаточні числа для підключення переднього моста ведучого, не пам'ятаю назву, ну, хлопчини, чоловіка, там, хто мені написав, зараз вставлю тут в відео коментар цей. По розміру коліс. Значить, у мене колеса на тракторі задні стоять 11,2, бачимо на відео, на 20. Ну, це МТЗовські передні покришки. Значить, і хотів просто йому в коментарях написати, але я думаю, доцільним буде зняти відео, поміряти йому чітко, показати, скільки це колесо має висоти. В мене просто на тому відео прораховано і написано, що колесо моє має діаметр 90-40 мм. Як я тоді міряв і що зараз за показники будуть, ну, зараз побачимо. Ну, заодно й побачите мого тракторця стоїть. Після сезону я його так і не протер, не помив. Ну, якось так не дійшли руки, не було часу. Все робота так робота. Стоїть. Недавно заводив, виганяв, трошки проїхав і знов загнав у гараж. Значить, по повному приводу. Хлопці, повний привод буде. Буде підключення моста 100%, але зараз трошки розберуся з касіком своїм. І буду затягувати міст і вварювати качалку до моста і встановлювати його. Ну, не все зразу, не в мене так не виходить. Ну, як виходить, так виходить. Значить, міряю, показуємо. Так, що ми маємо? Взяв я таку штуковину. Як її правильно, так, щоб вона нам була корисною. Ну, приблизно отак, да? Так, зараз. Щоб ви бачили. Щоб ви бачили розмір колеса. Так, показую. Ще раз переставив. У мене знов таки ж вийшло 940 міліметрів. Ну, що маємо? Ну, покришка стоїть на тракторі, знизу трошки присівша. О, отакий стан робочий. Ну, що ще сказати, не знаю. Значить, показав вам трактора. Всім дякую і чекайте повного приводу.